Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури, на якому ми завершуємо роботу над повістю Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Зокрема, ми розглянемо образ чутливого до краси хлопчика Михайлика, виховання любові до батьків, пошани до старших, любові до природи і світу. Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню тему і дату. І працюємо. Спочатку пропоную вам пригадати зміст повісті, скориставшись невеликою грою. Так чи ні? Дайте відповідь на запитання за змістом повісті. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як? Чи вдалося вам з допомогою цих питань пригадати зміст повісті? Скільки балів, скільки відсотків правильних відповідей ви набрали? Пишіть у коментарях. А ми говоримо про те, що Михайло Стельмах умів тонко проникати в психологію людини. Це зумовлено ще й тим, що він був учителем-словесником, тому з такою правдивістю змальовані в його творах діти. Один із найяскравіших дитячих образів в українській літературі Михайлик – головний герой повісті «Гуси-лебеді летять». І сьогодні ми розглянемо, за яких умов, як, під впливом чого сформувався характер нашого героя. Розглянемо родину Стельмахів. Почнемо з діда Дем'яна. Він був доброю, веселою людиною та часто сміявся, мав досить сувору, проте справедливу вдачу. Завжди був чесним та не боявся стояти за правду. Мав вправні й талановиті до ремесел руки і через це був відомий на увесь повіт. Дід дуже любив свою дружину та провів з нею вік, наче молодята. Для Михайлика дід з бабусею стали прикладом надзвичайно добрих, мудрих та чесних людей. Бабуся – проста селянська трудівниця, яка просто закохана у свій сад, добра, щира, працьовита, чуйна і богобоязлива. Батько Панас – справжній трудівник, любить рідну землю і сина вчить поважати працю хлібороба. Добрий, працьовитий, відповідальний та чуйний, ставить інтереси своєї родини на перше місце і тяжко працює, аби дати сину майбутнє. Мати Ганна – справжня жінка-берегиня, яка навчила Михайлика любити красу природи, хоч і жила усе життя в нестатках, ніколи не дорікала на свою долю. Дуже любила своє небагате господарство, свій садок, свій огород і своє село. Невтомна трудівниця, щира та добра. Ну і нарешті сам Михайлик. Простий сільський хлопчик, син бідняків, дуже допитливий, любить читати, любить природу і працю хлібороба. Поважає старших, мрійний, талановитий, щирий та відкритий. Отож, далі про це та інше по тексту.
Як сприйняв смерть бабусі дідуся Михайлик? Зачитаймо. Сиплеться, осипається листя, гнуться, горбляться берези, плаче й посміхається крізь сльози осінь і натрушує журбу на мою наболілу душу. Поменшав світ, померкли дні мої, а ночі так тривожать, що я прокидаюсь мокрий від сліз. Мамина рука витирає їх, а голос тихо-тихо заспокоює мене. Не плач, Михайлику, не плач, любий, всі люди вмирають, он, бачиш зорі, показує мені на вікно, в яке заглядає клапоть проясненого неба. Гарні ж, наче з казки повиходили, а теж помирають. Я не хочу, щоб помирали зорі, кажу крізь плач і дивлюся, як знов на той клаптик неба злодійкувато наповзають хмари. Багато чого нам не хочеться, Михайлику, а життя має свою дорогу. Одні покидають її, а другі виходять на неї. І все сподіваються чогось кращого собі. Засни, синку. Я засинав на материних руках, і в мої сни прибивалась хитка дорога, на яку вже не вийдуть мої діди. І в моїх снах зорі, як і осіннє листя, як і люди, падали на землю. Навіть ліси тепер втратили свою принаду, наче хтось вибрав із них привабливість і таємничу красу. Зустрічаючись із грибами, я не радів, як перше, і не зрізав їх кіскою. Хай собі поживуть, скільки можуть жити. Хто намагався втішити Михайлика? Чим похвалилась Люба? Зачитаємо діалог між нею та Михайликом. А я вже в школу ходжу. У нас в одному класі вчиться дві групи. Менші сидять попереду, більші позаду. Мене ж вчителька посадила на самій першій парті, хвалиться і радіє дівчина. А чобіт у тебе також нема? Поглянув на босі Любині ноги, згадав про своє і зітхнув. Ні, є, тільки я їх бережу, бо 2 роки маю ходити в них. Михайлику, а може навідаємося у нашу загороду? Там тобі чогось треба? Ні, просто подивимось на барсучу нору, від нірки на гніздо трясогузки, на джерело. Правда, заглянемо? Можна й заглянути, погодився я, і ми, взявшись за руки, побігли до загороди. Що діти робили на загороді? Про які риси характеру це свідчить? Загорода – це огороджена ділянка в господарстві на випасі у полі для літнього утримування або ночівлі свійських тварин і птахів. Що здивувало Михайлика, коли він повернувся додому? Сьогодні чогось наші ворота були відчинені навстіж. Може, хтось із гостей приїхав, але ні худоби, ні воза, ні на подвір'ї, ні в Траві. Я під'їжджаю до стаєньки, пускаю повід, а в цей час хтось позаду дужими руками підіймає мене вгору, а потім притуляє до себе. І острах, і передчуття радості одразу охопили мене. От всього цього я примружив очі, а коли розплющив їх, побачив незнайоме і ніби знайоме обличчя і знову примружився. Чому хлопчик не впізнав батька? Як пообіцяв батько, що пообіцяв батько Михайликові і як це сприйняв сам хлопець? Згадайте про перше відвідування Михайликом школи. Другого дня тато взяв мене обстриженого, накупаного і зодягненого в нову сорочку і штанці за руку і повів до школи. Коли дзвоник задзвонив на перерву і дітвора горохом посипалась із класу, батько підійшов до ставної русокосої вчительки, привітався з нею і нахилив голову в мій бік. Привів, Насте Василівно, вам свого школяра, може, і з нього буде якийсь толк. Побачимо, посміхнулась Настя Василівна. І посміхнулись її довгасті ямки на щоках. Як тебе звати? Михайло. А вчитися хочеш? Дуже хочу. Так вирвалось у мене, що вчителька розсміялася. Сміх у неї приємний, м'який і аж угору підіймає тебе. Тільки пропустив чимало він, сказала батькові. Усе наздожену. От побачите, вихопилось у мене, і я благально поглянув на вчительку. Читати вмію. Ти вмієш читати? Здивувалася Настя Василівна. Жінка казала, що справді вміє і по всьому селі винишпорює книжки, захистив мене батько. Це вже добре. А хто тебе навчив читати? Зацікавлено запитала вчителька. Я сам від старших школярів перейняв. Ану, почитай нам щось. Настя Василівна взяла зі столу книгу, погортала її й простягнула мені. Читай ось на цій сторінці. Я чесонув цю сторінку, не спотикаючись на крапках і комах, щоб учительці зразу стало видно моє знання. Як сприймав вступ до школи Михайлик? І як мама сприйняла, що Михайлика одразу прийняли до другої групи? Чому? Як проходило навчання у школі і що засмутило Михайлика одного ранку? Коли ж, прокинувшись одного ранку, я побачив за вікном сніг, усе в мені похололо. Як же я тепер піду до школи? В хаті цього ранку журився не тільки я, але й мої батьки. Після сніданку тато одягнувся у керею з грубого саморобного сукна і сказав: «Сніг не сніг, а вчитися треба. Підемо, Михайле, до школи». Він узяв мене на руки, вгорнув полами кереї, а на голову надів заячу шапку. Як же йому, горопасі, без чобіт? Болісно скривилася мати. Дарма, заспокоїв її батько, тепер такий час, що чоботи не головне.
А що? Тепер головне – свіжа сорочка і чиста совість, посміхнувся батько. Правда, Михайлику? Правда, щільно притуляюсь до тата, і ми обоє під зітхання матері покинули оселю. Прокоментуйте слова батька Михайлика. Тепер головне – свіжа сорочка і чиста совість. Як ви їх розумієте? Що цими словами хотів батько підкреслити? Як проходило навчання Михайлика у школі? Справи мої пішли вгору. У цьому ж навчальному році мене відзначили і перевели в третю групу. З такої нагоди вчителька сказала дуже сердечні слова, нахвилювавши ними себе й мене. Вдома батько здивувався успіхами свого отряхи, заховав у підрізані вуса посмішку і сказав: «Коли так, то хай буде не гірше, наука наукою, а чоботи бережи». Яка новина потрясла все село? Як мешканці села висловлювалися про театри? Цієї зими в нашому селі вперше заговорили про театри. Що воно таке, ніхто не міг толком пояснити, а чутки й поголоски йшли різні. Одні казали, що театри – це якесь інтересне з переодяганнями лицедійство, другі, що це більшовицька вигадка, треті – ілюзіон, де пускають в очі і ману, і туман, четверті – витівка самого нечистого, бо на сцені в темряві, буває, з'являються русалки, а інколи з бочки й чорти вискакують. Кілька днів у селі тільки й розмов було, що про театр, а особливо загуло, коли комсомольці почали для вистави позичати в селян стільці, лампи, миски, чарки і навіть спідниці, з яких хитромудре мали виходити старосвітські широченні штани. Цю позичку комсомольці називали реквізитом, а хтось із багачів пустив поголос, що це реквізиція, і деякі налякані жінки метнулись одбирати свої спідниці, не знаючи, що вони мали слугувати великому мистецтву. От зверніть увагу, що автор перекручує реквізити, реквізиція, і ось так завуальовано показує, як раніше комуністи грабували селян по селах. Як це слово сприйняв Михайлик? Чому мати негативно сприйняла бажання Михайлика відвідати театр, за квиток якого можна було сплатити натуральними продуктами? Що значить, зверніть увагу, сплатити натуральними продуктами? А те, що у селян у колгоспах не було грошей. Люди працювали за трудодні і з ними розраховувалися продуктами, тобто натуральне господарство. Ось бачите, які ще особливості тогочасного життя показує нам Михайло Стельмах.
Яким чином Михайлик хотів потрапити до театру, не маючи квитка? Хто його зловив? Зачитаймо діалог. Навздогін мені якесь одоробло гукнуло: "Тримайте його". Я з того переляку скочив на ноги, швиденько шатнувся до других дверей і з розгону наскочив на височенного в червонім кожушку парубка. Йому одразу стало весело, а мені гірко. Хіба ж я знав, що і на других дверях пантрують зайців? "Ти звідки такий вискіпався?" – підхопивши мене під боки, запитав парубок. "Он звідти", – невиразно промовив я. "Пустіть мене, дядьку, в театр". "Чого захотів, я тебе пущу, але так, щоб знав, де раки зимують". Я вже знаю, де вони зимують, жалісно заскімлив, бо не раз про це чув від дорослих. А куди Макар телят ганяє, теж знаєш, уже з цікавістю покосував на мене парубок. І це знаю, бадьоріше відповів я. Ну, а де роги козам правлять, теж знаю. А по чому фунт лиха? Це як на якому ярмарку, посмілішав я. Моя відповідь сподобалась любителю приказок, він засміявся і ще запитав: "А чого ж ти не знаєш?" Не знаю, що таке тіятри. Пустіть мене побачити. Іж, який планетний, чого захотів. Я зараз як втру тобі часнику, то надовго забудеш про театри. І парубок повів мене поперед себе до виходу. Поміркуємо, які мовні засоби використовує автор в цьому уривку. Показати, де раки зимують, куди Макар телят ганяє, там, де козам роги правлять, дізнатися, по чому фунт лиха. Це все є, що це таке? Це все є фразеологізми, стійкі словосполучення, які сприймаються як єдине ціле і вживаються носіями мови в усталеному оформленні. Цими фразеологізмами насичена повість. І сам Михайло Стельмах намагається цією повістю показати мову народною. А що ж означають ці фразеологізми? Ну, показати, де раки зимують, це означає помститися, покарати, поставити на місце. Уживається як вираз погрози. Куди Макар телят ганяє? Туди або там, де важкі умови життя, куди потрапляють, як правило, не з власного бажання. Там, де козам роги правлять, туди або там, де важкі умови життя, куди теж потрапляють, як правило, не з власного бажання, далеко. Дізнатися, по чому фунт лиха, тобто багато горя, біди, неприємностей. А які ще фразеологізми ви знайшли у повісті? Яким чином Михайлику вдалося потрапити до театру? І яким хлопці-однокласники Михайлика потрапили безкоштовно на спектакль? Як мешканці села сприймали першу для них виставу? П'єса пройшла з таким успіхом, що після завіси глядачі кинулися на сцену і почали, не жаліючи рук, підкидати своїх перших артистів. Такого єднання глядачів і митців я чогось потім не бачив навіть у столичних театрах. Та й переживали, сміялися й плакали у нас щиріше, ніж будь-де.
Чим незвичним, великим завітала Мар'яна до родини Стельмахів? Про що були останні слова Мар'яни до Михайлика по її від'їзду? Прощавай, Михайлику, прощавай, моя радість, бо вже не скоро, не скоро побачимося. І вчися, Михайлику, та так учися, щоб усі знали, які то мужицькі діти. Хай не кажуть ні пани, ні підпанки, ні різна погань, що ми тільки бидлом, були бидлом, а тепер зась. Як ви розумієте ці слова? І чи виправдав, на вашу думку, Михайлик сподівання Мар'яни? Чим завершується повість? Зачитаймо. І враз угорі над моїм смутком обізвались бентежні звуки далеких дзвонів. Ми з Любою підіймаємо голови до неба, до святково білих хмар і бачимо, як прямо із них вилітають лебеді і натрушують на хати, на землю і в душу свою лебедину пісню. І хороше, і дивно, і радісно стає мені малому в цім світі, а лебеді летять над моїм дитинством, над моїм життям. Тобто ми бачимо, що починається повість лебедями і закінчується, незважаючи на всі біди і прикрощі, які хлопчику довелося пережити, життя продовжується. І ці лебеді є своєрідним продовженням життя і символом оптимізму. Чому, на вашу думку, автор знову використовує образ лебедів? Так ми побачили, що формування Михайлика як особистості проходить на фоні природи під впливом матері, батька, дідуся, бабусі, Люби, дядька Себастьяна і школи. Отож, проаналізуємо інші образи у повісті. Дід Дем'ян – представник старшого покоління Стельмаха. Знайдіть, будь ласка, і зачитайте портрет героя. І зверніть увагу на його такі риси характеру, як добрий, розумний, працьовитий, веселий, відчайдушний. Поміркуйте, яка роль діда у вихованні Михайлика. Бабуся – сільська трудівниця. Зачитайте у повісті, знайдіть зовнішність жінки. Вона добра, щира, працьовита, чуйна і богобоязлива. Любов бабусі до саду, ставлення дідуся до бабусі і значення бабусі у формуванні характеру Михайлика. Чи збулися слова діда Дем'яна стосовно Михайлика? Будеш і ти межі людьми вибивати іскри? Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть відповідь на це питання. А ми продовжуємо і розглянемо образи батька та матері Михайлика. Батько Михайлика – лицар хлібороб.
Пригадайте його зовнішність і зверніть увагу на риси характеру Панаса Дем'яновича. Він добрий, працьовитий, відповідальний і чуйний, авторитетний серед селян, шанобливий у ставленні до рідної землі, до родини, захисник інтересів простого люду, утілення вікової селянської мудрості. Ганна Іванівна – берегиня родинного добробуту і злагоди. Вона щира, добра, працьовита, уважна, справедлива, наполеглива і цілеспрямована. Поміркуйте, пригадайте, як ставиться Ганна Іванівна до природи, до художніх творів і Біблії. І підсумуємо тим, що Ганна Іванівна – це образ духовно багатої, красивої, трудящої жінки-селянки. В повісті є і другорядні персонажі – це дядько Микола та дядько Себастьян. Хто ж вони і як вони вплинули на хлопчика? Образ дядька Миколи змальований з симпатією. Він утілення народного оптимізму. Дотепний жартівник, жив хоч і бідно, зате весело. Усмішка життєлюба ніколи не сходила з його уст. Дядько Микола воював із Володимиром Скупердягою, із нечистою силою. За своє життя він стільки повідрубував у нечисті хвостів, ратиць і рогів, що все це не вмістилося б і на віз. Дядько Себастьян, перший учитель і наставник майбутнього письменника, був головою комбіду. Це людина щедрої душі, правдивий і добрий. У Михайлика з ним склалися найщиріші стосунки, як у батька з сином. Він не тільки пояснює малому зміст незрозумілих книг, а й розкриває завісу майбутнього життя. Дядько Себастьян – захисник краси, тонка і людяна душа, нарізає біднякам поміщицьку землю, ганяється за бандитами в лісах, воює з підступним Юхримом Бабренком, борець за соціальну справедливість. Отож, ми проаналізували деяких персонажів і пропоную вам гру «Уважний читач». Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і поєднайте героїв твору та предмети, з якими асоціюються ці персонажі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як вдалося вам поєднати персонажів та предмети, з якими ці герої асоціюються? І не забувайте натискати на галочку внизу екрану, щоб перевірити правильність виконання цієї роботи. Нарешті ми говоримо про образ Михайлика. Михайлик – простий сільський хлопчик, 9-10-річний син бідняків, дуже допитливий і йому все хочеться знати, до всього дійти своїм розумом або ж довідатися від дорослих. Образ Михайлика розкривається різними засобами. Тут використовується і самохарактеристика, і розповідь інших про вчинки хлопчика, про ставлення до нього батьків, дядька Себастіана тощо. Наслухавшись казок, легенд і розповідей свого діда Дем'яна, любимої ним бабусі, Михайлик бачить світ саме крізь призму цих казок і розповідей. Він любить зорі у високому небі, запах жита в полі і різних трав у лісі, любить слухати перепілку в житі і стукіт дятла на старій груші.
Світ для нього – це дивне видіння. Дійсність часто в його схвильованій уяві переплітається з чарівною казкою, мрією чи романтичною легендою. Він чуйно прислухається до бентежних звуків гусей лебедів у високому весняному небі і з подивом заглядає до гніздечка лісової куріпки, де лежать безпомічні пташенята. Михайлик – талановитий хлопець. Ще в школі він береться за перо письменника і починає писати п'єси. Спочатку багато перечитав їх, особливо таких, де стрілянина, а потім і сам захотів написати. Гумористичні сцени увесь час перемежовуються з ліричними. Вони пропускаються крізь світосприймання хлопчика. У Михайлика можна багато чого повчитися: селянській ґрунтовності, природної від батька-матері засвоювання мудрості, щирості й відкритості, усього того, що протистоїть хворобі віку, холодноокості. Отож, підсумуємо, які риси характеру ми побачили в образі цього хлопчика. Він щирий, вигадливий, мрійник, любить природу, любить читати, любить землю, добрий, співчутливий, поважає старших, гарно вчиться, сміливий, відчайдушний, богобоязний і допитливий. Отож, запишіть, діти, будь ласка, ці риси характеру, бо саме на них вам, саме ці риси характеру вам потім потрібно буде пояснити цитатами із тексту. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі риси характеру хлопчика. Ну і нарешті план характеристика образа. Зверніть, будь ласка, увагу на план характеристику. Запишіть, будь ласка, собі цей план характеристику у зошити, тому що вам потрібно буде до кожного пункту плану дібрати цитату із тексту і записати її. Тож натисніть, будь ласка, на паузу і обов'язково запишіть собі цей план характеристику Михайлика у зошити. Ну що, записали? І тут вам проблемне питання. Охарактеризувавши Михайлика, його вдачу і внутрішній світ, поміркуйте, чи було щасливим, на вашу думку, дитинство хлопчика? Так, дитинство хлопчика можна назвати щасливим. Він мав у кого вчитися жити, його оточували люди високої внутрішньої культури, а стільки тепла подарували дідусь, бабуся, батько, мати. Саме вони навчили Михайлика цінувати красу, вірити у добро, правду, розуміти закони природи. Якось Михайло Стельмах сказав, що є люди, на яких недарма падало сонце. Їхній пам'яті і присвячена повість «Гуси-лебеді летять».
Повість – це ліроепічний твір, у якому епічна розповідь часто переривається ліричними відступами, та й вся оповідь щедро забарвлена ліризмом. У повісті найширше змальовані дитячі роки Михайлика, його взаємини з однолітками й дорослими, зокрема з батьками та родичами, сусідами. Проте в усьому письменник зумів показати життя цілої епохи 1921-1922 років в українському селі Дяківцях. Мова повісті надзвичайно лірична, образна, народна. Автор майстерно описує картини природи, щедро використовує образні засоби, такі як епітети «глибокоока жінка», «передосіння золотиста втома полів», яскраві живі порівняння, хмари забриніли, мов скрипки, уособлення, розгорнуті метафори, повтори, спрямовані на підсилення емоційного ефекту, от як в рядках «І хороше, і дивно, і радісно стає мені малому». Ну, а ми з вами завершили <clears throat> роботу над повістю Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Сподіваюся, вона була для вас повчальною і цікавою. Тож на сьогодні все. Ваше домашнє завдання, як я вже говорила, виписати цитати із повісті до характеристики образу Михайлика за поданим планом. Любіть і вивчайте українську літературу, адже саме література нам навчить нас, що роки дитинства – це перш за все виховання серця, а виховання – це не поєднання заходів і прийомів, а мудре спілкування дорослого із живою душею дитини. Отож, до побачення, бережіть себе і тихого вам дня!